Залишитись з тобою?
Якийсь малий почав співати його пісню в барі, де я був учора. Його пісні грають скрізь. Спершу я сердився, не знаю чому. Мабуть, думав, що вони взагалі про нього знають, про те, який він. А тоді щось змінилося. І я заспокоївся. Це... це все було не просто так.
Останнє, що я сказала, була брехня.
Послухай, ти не винна, Елі. Чуєш, не винна. Знаєш, хто винен? Джек. Ось так. Ніхто інший. Не ти, не ми. Ніхто, крім Джека.
Я просто без кінця це прокручую у своїй голові.
Джек завжди говорив, що музика – це лише дванадцять нот. Дванадцять нот у кожній октаві. Та сама історія. Повторюється і повторюється. Вічно. Усе, що може дати митець, своє бачення цих дванадцяти нот. І все.